Друзі, добрий вечір. Тема сьогодні буде цікава для тих, хто дуже любить обговорювати пам'ятники, перейменування вулиць, різні оці всі історії, що пов'язані з символами так званого руського миру у нас в Україні, чи варто з ними боротися, чи не варто. Це все про Пушкіних, про Катерин і про те таке подібне. Що сталося, значить? А, дивіться, у кого цікавить така дискусія, пишіть, що ви про це думаєте. Я одразу вам кажу, що особисто я за, я підтримую. Сьогодні в газеті «Голос України» опубліковано закон. Що таке публікація в газеті «Голос України»? Це означає, що закон вступив в свою дію, він пройшов всі необхідні етапи для того, щоб бути вже прийнятим законом по повній програмі. Тобто він підписаний, він проголосований Верховною Радою, підписаний президентом і опублікований в газеті «Голос України». Він вступить в силу через три місяці і протягом півроку, після того, як він вступить в силу, наші органи мають провести масштабні дії для його виконання. Що за закон? Е, значить, я вам посилання на нього залишу в коментарях, як завжди. Це закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. Так коротко я його назову, так? Дивіться, в чому суть, що взагалі прийняли. Відповідно до цього закону, російська імперська політика, вона визнається злочинною, засуджується і забороняється елементи цієї політики, пропаганда цієї політики, а також її символіка. Значить, будуть перейменовані населені пункти, вулиці, пам'яті, пам'ятники і так далі, тому подібне. Тобто назви зображення, присвячені Пушкіним, наприклад, Кутузовим, Жуковим, там ще комусь, вони мають зникнути, вони і так у нас зникають вже, але вони е, мають вже тут поставлені чіткі строки, коли це має бути вже прибрано з нашого публічного простору. І взагалі наш простір має бути очищений від цього, так? Значить, більш того, цей закон стосується навіть змін назв певних органів та назв певних документів. Я відкрила цей закон для того, щоб вам прочитати, про що йдеться мова, щоб ви розуміли. Значить, тут є розділ визначення термінів, щоб ви розуміли, що таке символіка, так, якою мають позбутися згідно до цього закону. Символіка російської імперської політики – це символіка, що включає Будь-яке зображення державних прапорів, гербів та інших символів Російського царства, Московського царства, Російської імперії, Російської Республіки, Російської держави, Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, Союзу Радянських Соціалістичних Республік і Російської Федерації. Гімни Російської імперії, Республіки, Російської держави і так далі. Теж все це йде. Це гімни всі за, заборонені, чи їх фрагменти цих гімнів. Зображення, пам'ятники, пам'ятні знаки, написи, присвячені особам, зараз будемо читати, чиї пам'ятники, так? Присвячені особам, які обіймали керівні посади, керівні посади в органах влади і управління, політичних організаціях, партіях, збройних формуваннях Російського царства, Російської імперії, Російської Республіки, держави. Ну, в общем, далі все я це перелічувала. Всі ці варіанти, да, в яких знаходилася наша агресорка, е, значить, Російської Федерації, територіальних утворень, адміністративно-територіальних одиниць, у тому числі невизнаних. Давайте я вам отак зроблю, щоб ви могли прочитати самі, щоб я постійно не читала одне й те саме. Щас, секундочку. А, тут іде, бачите, перелічено а, територіальних утворень, адміністративно-територіальних одиниць, в тому числі невизнаних, що створювались під час реалізації російської імперської політики на окупованих, анексованих чи в інший спосіб зайнятих Російським царством, Московським і так далі. Далі йдуть всі ці варіанти, да, нашої цієї держави. Ем, тобто щодо всіх територій, які в принципі, да, які в принципі були окуповані, зараз окуповані і так далі, тому подібне, це дуже добре, я вважаю. Так, далі що тут йде? І брали участь або сприяли реалізації російської імперської політики, крім зображень, пам'ятників, пам'ятних знаків, написів, присвячених особам, пов'язаним із захистом політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитком української національної державності, науки і культури, працівникам радянських органів державної безпеки всіх рівнів. Також сюди будуть входити зображення, пам'ятники, пам'ятні знаки, написи, присвячені особам, які публічно, в тому числі в медіа, у літературних та інших мистецьких творах підтримували, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації чи українофобії, Оце мені дуже подобається. Крім зображень, пам'ятників, пам'ятних знаків, написів, присвячених особам, пов'язаним із захистом політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитком української національної державності, науки, культури. Ви знаєте, коли вони, ну, думають, про що вони пишуть, то вони можуть. Значить, зображення гасел, цитат осіб, які обіймали керівні посади в органах влади, управління, політичних організаціях, партіях, збройних формувань. Далі ми не будемо тут перечисляти це все заново. Ще секундочку. Територіях і брали участь або сприяли реалізації російської імперської політики публічно, в тому числі в медіа, у літературних чи інших мистецьких творах, підтримували, глорифікували або виправдовували російську імперську політику, закликали до русифікації чи українофобії. Тобто, бачите, прописали по всіх сферах зображення, написи, пов'язані з глорифікацією, виправданням російської імперської політики, назви областей, районів, населених пунктів, районів у містах, скверів, бульварів, вулиць, провулків, узвозів, всього на світі, бачите, площ майданів, набережних, мостів, інших об'єктів, об'єктів та населених пунктів, підприємств, установ, організацій на території України, яким присвоєні імена або псевдоніми осіб, які відповідають критеріям, встановленим в вищих пунктах. Так? Тобто все, все, що тільки можна, і навіть українофобія визначена, дискримінаційні дії, публічно висловлені заклики, у тому числі в медіа, у літературних та мистецьких творах, що заперечують суб'єктність української держави, української нації, боротьбу проти підкорення, експлуатації, асиміляції українського народу, а також правомірність захисту політичних, економічних, культурних прав українського народу, розвитку української національної державності, науки і культури, зневажають питомі етнокультурні ознаки українців, ігнорують українську мову та культуру. Дивіться, ви знаєте, зараз може бути дуже багато дискусій з цього приводу. Чи то треба робити зараз це все перейменовувати, чи то не треба, чи то на часі, чи то не на часі. Я, наприклад, не є прибічником у цій позиції, що не на часі. От саме це, це ніколи не буде зроблено в нормальні мирні часи. Ви самі це знаєте. Не буде це зроблено. І не було це зроблено. Тому воно тільки зараз і може бути зроблено, і це треба зробити. Треба, мабуть, поставити тут крапки над «і» і розділити оцю всю кашу, яка заварена стільки-стільки вже дуже багато років і сторіч навіть. Так, Жукова и прочих э, убрать и запретить, согласна, но Пушкина.
Ви знаєте, я взагалі завжди була шокована, що в Україні були вулиці, квартали з ім'ям Жукова. Це, як це називається? Це такий цинізм, ну, це просто треш, чесно. А, з Пушкіним те саме. Пушкін, а скажіть, будь ласка, мені, коли ви задаєте питання про Пушкіна, чому Пушкіна? Скажіть мені, будь ласка, чого у нас в кожному місті стоїть йому пам'ятник? Чого Оноре Бальзаку не стоїть? Або Хемінгуею, або Шекспіру, чому не стоїть пам'ятник? У кожному місті пострадянському, і не один. Ну скажіть, будь ласка, чому? Ви мені тоді самі відповісте, чому Пушкін? Тому що він дотичний до, як тут було сказано в тому документі, що я вам читала, до глоризації певних моментів. Це правда. О, о, Павел Крилов вже пише щось таке незрозуміле. Коли буде відео про жінок, які повивозили дітей за кордон? Хтось мені написав коментар, він мені уїхав наверх. Таке відео у нас вже було. Якщо цікаво з чоловічої точки зору, які труднощі, складнощі, проблеми, не питання можу зробити, тому що їх там дуже багато, це дуже питання відкрите, нагальне і так далі. Ну зараз я знайомлю вас з тим, що сьогодні прийняли, це сьогодні опублікували. Так, для мене це наче настає світанок. Тетяна пише. Ой, ви знаєте, десь таке схоже і в мене почуття є, тому що я як громадянка, я як онука свого діда, який пережив, наприклад, Голодомор, я завжди була шокована тим, що, от ви знаєте, якщо ти знаходишся, наприклад, на Донбасі, ти просто нічого не знаєш про це, тобі про це ніхто ніде не розказує. У нас достатньо в тих регіонах, у східних, було достатньо не надавати інформації певної учням і так далі, не надавати її повному об'ємі. І просто підключити кабельне телебачення до першого каналу а, Федерації. І все. І люди приїхали. Так воно і було. Я, я знаю, тому що я жила там, я знаю, що я кажу. Я, наприклад, навчалася в Києві, і у мене була дуже цікава для мене як особистість, як людина, викладачка української літератури і викладачка зарубіжної літератури, які мене якось зацікавили, що я полізла сама шукати інформацію. Свої шістнадцять-п'ятнадцять років я почала шукати про розстріляне відродження, про шестидесятників, у тому всьому копатися, у те все дивитися. І так само, як і Голодомор. Ми з моїм другом Валентином стільки зробили матеріалу про Голодомор і, і самі знаходили інформацію і намагалися у відео людям розповідати з коротко дуже те, що хтось не знав, тому що, розумієте, у нас був такий період, і я вам хочу сказати, що я тут можу подякувати президенту Ющенку нас, насправді, тому що я цією темою цікавилася завжди, і я вам хочу сказати, що з Віктора Андрійовича він штовхнув цю тему, що про неї стали говорити. Хтось каже, що він там ото свічку поставив і більше нічого не зробив. Він дуже багато зробив для того, щоб цю тему підняти, підняти і на рівні закону також. В цьому плані він молодець, бо це наших українців така кількість жертв, це такий терор, це такий був мор. І все це замовчене, все це отако замилене, розумієте? Якщо поговорити з росіянами, наприклад, про це, як говорила багато разів з ними, то вони, у них, я знаю позицію від родичів звідти, і, і знаю приблизно, як мислять там, що, що ви придумали того, що все, везде таке було, а не тільки у вас. Вони так вважають, розумієте, їм так розказали. А нам треба прибирати їх наративи, які вони там у себе понарозказували, і нам сюди напхали. Нам треба прибирати їх. Бо у нас така важка історія, бо ми такі постраждали на, нація, народ від цього всього, і ми самі про себе до кінця не знаємо всього того болю і не бачимо. А коли ми будемо знати, бачити, пам'ятати, називати це, віддавати цьому честь, воно буде матиме вагу, розумієте? І ті люди, які так загинули, може їх душі, розумієте, почнуть заспокоюватися нарешті. Не вспіли прийняти закон, як уже вчора сказали, проголосували за перейменування вулиць Першотравнева, Космонавтів, Ломоносова, що в цих вулицях не так. Я думаю, що тут зрозуміло, що в них не так. Тут суть не в тому, що не так в самій назві, а суть в тому, що вона асоціюється напряму з певними радянськими моментами. Напряму. Тобто це такі, такі фішки того часу, вони дуже явні тут навпаки. Ем, нарешті дочекалися адекватних законів. <laughs> А, ні, почекайте, я там знайшла ще. Я просто зараз про це вирішила зняти. Я там, почекайте, дочекалася. Там і неадекватних хватає, всяких хватає. Так, хтось тут написав, що народився в С С С Р, було дуже цікаво почитати, а де я не можу знайти. А ну-ка.
Де це ж? Я народилась в С С С Р і думаю, все правильно, російське, все... О, а я думала, ви напишете, що вам шкода. І хотіла вам сказати, що можна зрозуміти, що шкода, тому що це ностальгічні часи вашої молодості. Коли люди були молоді і ще більш щасливі, їм може бути шкода часів, не самих часів, а свої, своїх гарних літ, своєї молодості, все таке. Але ви бачите, вам повага велика, ви молодець. А таке не дуже часто зустрінеш насправді. Не всі люди можуть бути гнучкими щодо часу. Але ви ж знаєте, як нас ця війна навчила бути і гнучкими, і терплячими, і сильними. І дуже багато кого з хорошої сторони показала, дуже багато кого з дуже поганої. Така історія. Так що пишіть, що ви думаєте про цей закон. Я вам зараз те, те, текст його кину, можете прочитати, бо, бачите, важко було читати через те, що засмічений текст переліченням цих форм, в яких ця імперська штука мерзенна перебувала всі ці роки, але так необхідно писати постійно повторюючи, тому що це закон, треба, щоб було виписано все чітко. Але читати було важко, ну ви самі там вже дочитаєте. Тобто тут, наприклад, заборона використання та пропаганди символіки російської імперської політики. І тут йде виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки забороняються у приватних організаціях та приватних архівних зібраннях. Як об'єктів антикварних... Заборона ця не поширюється, я вибачаю, заборона ця не поширюється на випадки, коли ця символіка зберігається в приватних колекціях та архівних зібраннях, на об'єктах антикварної торгівлі, на документах державних органів місцевого самоврядування, державної влади, прийнятих чи виданих до набрання чинності цим законом, відповідно, так? На документах, виданих закладами освіти, науки, підприємствами, установами, організаціями до набрання чинності цими законом, на об'єктах всесвітньої спадщини, на намогильних спорудах. Тобто, бачите, передбачено там, де не можна руйнувати, там, знищувати, вилучати і так далі. Передбачено, адекватно. Так, там дуже досить а в атласах, картах, путівниках, тобто там досить розписано, то це великий пункт. Я не хочу вам засоряти прямо дуже-дуже ефір. От, але відповідальність за порушення законодавства про заборону е, використання символіки російської імперської політики.
У разі невиконання юридичними особами, партіями, іншими об'єднаннями громадян вимог цього закону, їх діяльність підлягає припиненню, забороні. В судовому порядку за позовом Центральному органу виконавчої влади, мені подобається, що прописали яким чином, що забезпечує формування та реалізує державну політику з питань державної реєстрації юридичних осіб, громадських формувань і так далі. Люди добрі, от ви бачите, є закон один, що я вам вчора, наприклад, ми читали про... Хтось питав, але я вчора ефір робила, хто тут питав, зайдіть на вчорашню, опустіться в стрічці, подивіться про закон, що за сім років за критику влади. Як там виписаний законопроект, розумієте, і як тут виписано. Зразу зрозуміло, де комітети попрацювали добре, де професіонали працювали, юристи, де люди вичитували, де вони юридичну роботу зробили якісно, а не те, що понаписували такого, що ну, на голову не натягнеш. Для проведення правової експертизи щодо невідповідності діяльності найменування та або символіки центральний орган виконавчої влади, він, значить, утворює комісію з питань дотримання вимог цього закону. Тобто ще буде якесь заключення, експертний висновок і так далі. Тобто, в принципі, на перший погляд, все непогано. І я ж кажу, я, я за, тому що це треба зробити. А те, що на часі чи не на часі, на часі. А коли на часі? Тільки зараз і на часі. Я, до речі, вам хочу сказати, що ми маємо реформувати ті речі, які дуже важко реформуються саме зараз. Податкову, пенсійну. Маємо різні системи, які є костяком. Але, розумієте, це болісні всі реформи, болісні. Ми маємо трансформуватися. А зараз, поки нам кістки ламають, поки вони в нас не зрослися. Але розумієте, хто це робить і як, викликає, ну, іноді просто шок. І іноді дійсно дивно, і дуже це дивно виглядає, і трошечки, м'яко кажучи, страшненько.
Так, добре, друзі, я побігла. Дякую вам за те, що ви дякуєте. Полайкайте, будь ласочка, щоб розійшовся ефір, тому що тема багатьом може бути цікава. Я думаю, що вона підніметься на днях, будуть її обговорювати. Ну, ви завдяки мені, у мене, ви у мене все знаєте. Чуть ли не самі перші, да? <laughs> Все добре, бажаю всім мирного, тихого вечора, щоб все було добре, щоб всі були живі та здорові. Тримаємося і змінюємося, змінюємося на краще, змінюємо себе, свої, свої погляди, свої відношення, змінюємо свою державу, змінюємо від кожного будинку, від кожної квартири, кожної вулиці до кожного міста, для того, щоб наші діти, наші онуки не жили так, як ми, щоб вони, щоб наше покоління були останні, які попали в цю халепу. Рада всіх була вас бачити.